А коли ти дізналась, що мармелад або англійський marmalade можна зробити тільки з дуже специфічних продуктів? Це я летіла в літаку, подивилася нового Падінгтона і надихнулась.
Please note that headwear is not permitted.
Так от, якось мій чоловік на кордоні з Англії сказав прикордонникам, що в нього в сумці яблучний мармелад, і його звинуватили у брехні. Бо в англійській кулінарній культурі існують лише три продукти, з яких можна зробити справжній marmalade. Це лимон, лайм і апельсин. Тобто це цитрусові. Шкода, бо таку гарну мармуляду моя баба робила з червоних порічок. До речі, у нас це називалося порічки. Мого чоловіка рібізлі. А у вас як? І яку мармуляду ви любите найбільше?